Земля мати з печальним голосом до могил притулилась колосом, нахилила в зажурі віти, бо сплять вічним сном її діти. Спіть, безвинно убиті ворогом і в катівнях замучені голодом, ті, хто кров'ю степи зросили, ті, хто в долі життя просили. Спіть, мої діточки, спіть, героями в нас наречені, на коротке життя приречені, хто живою водою не споєний, чиї рани повік не загоєні. Спіть, мої діточки, на гіркому щиті привезені, в молитвах до небес піднесені, на колінах людьми вшановані і одружені, і не ціловані. Спіть, мої діточки, хай вам сняться весняні квіти, ненароджені вами діти, і пропахла медами бджілка, і в росі яблунева гілка. Спіть, мої діточки, живіть в пам'яті всіх врятованих, зорепадом мрій обдарованих, сонця променем обігрітих. А ви спіть, ви спіть, мої діти, спіть, безвинно убиті ворогом і замучені лютим голодом, ті, хто кров'ю поля зросили, ті, хто в Бога життя просили. Спіть, мої діточки.